З нагоди Дня захисників і захисниць України у Миронівській міській раді було відзначено групу військовослужбовців громади. До присутніх звернувся міський голова Віталій Савенко.
Мені хотілося привітати всіх захисників і захисниць з їхнім днем, побажати щастя, здоров'я, а також миру, щоб Україна не залишила свої позиції, відстояла свою незалежність. Спасибо вам за те, що ви захищаєте нас тут усіх в тилу. Ми трудимося на благо, діти ходять в школу, в садики. Це все завдяки вам. Тому хотілося б привітати вас з цим святом.
Віталій Миколайович вручив подяки Миронівської міської ради Вєтір Оксані Андріївні, Страшку Олександру Івановичу, Пархоменку Руслану Миколайовичу, Терені Ігорю Івановичу, Широбокову Миколі Геннадійовичу. З вітаннями до військових і всіх присутніх звернувся перший заступник міського голови, депутат Київської обласної ради Дмитро Жукотанський.
Шановні захисники і захисниці, я хотів щиро від серця подякувати і доповнити слова Віталія Миколайовича за те, що ваша, ваша мужність, ваша сила волі і бажання захистити всіх нас, вона не безмежної заслуги, безмежної подяки і честь мені, для мене це честь стоять перед вами і можливість вручити вам подяку. Я вітаю вас із святом, яке було Днем захисника і захисниці. І деякі подяки, деякі грамоти я хотів вручити, з вашого дозволу.
Дмитро Олександрович вручив подяки Обухівської районної військової адміністрації та Обухівської районної ради Кузеві Анатолію Володимировичу, Максимовському Віктору Івановичу, Бастилі Михайлу Івановичу, Волкову Валерію Васильовичу, Козаку Дмитру Валерійовичу. Віталій Савенко та Дмитро Жукотанський ще раз подякували військовим за непохитну відданість, мужність, безпосередню участь у захисті суверенітету та територіальної цілісності України та ще раз привітали з Днем захисників і захисниць України.
Слава Україні!